Вітаю тебе, мій улюблений глядач, і одразу до теми. Сьогоднішній випуск є однозначно нетиповим для каналу. Я прекрасно розумію твоє природнє бажання отримувати гострі емоції та адреналін, і чому ти звертаєшся за допомогою саме до жахів. Адже саме у цих фільмах завжди знайдеться моторошний, лякаючий, але такий щедрий персонаж, який наповнює тебе спектром різноманітних емоцій. Я не можу стовідсотково сказати, що особисто тебе найбільше лякає, але звичайно я можу спробувати.
Можливо, тебе тривожать величезні, богом забуті та закинуті будівлі з їх неосяжними та нескінченними коридорами.
Можливо, твій страх бере початок в темному, безпросвітному, густому лісі.
А як щодо екзорцизму та одержимості?
Жорстоких та безжалісних маньяків, створінь з інших вимірів,
Також клоуни,
зомбі.
містичні створіння.
І на закінчення химерні незвідані жителі морських глибин, які уособлюють в собі жах моря.
Сюда.
При бажанні такий список можна продовжувати ще досить довго, правда, робити я цього не буду. Попереду тебе очікує саме моя підбірка, яка складається із виродків та створінь, які мені запам'ятались надовго. Одні полюбились через свою харизму, інші же навпаки, через свої злодіяння та вчинки залишили тільки неприємний осад. Тому саме зараз, без лишніх слів, я почну тебе з ними ознайомлювати. Тому по класиці цікавого та тривожного перегляду. Якщо ти досвідчений фанат жанру, якщо у тебе часто затікає спина, а від різкого вставання з крісла темніє в очах, то франшиза «Поворот не туди» тобі точно знайома. Особисто для мене серія фільмів про жорстоких канібалів та культова пила були одними із перших жахів, які я переглянув. І саме ці роботи зародили в мені любов до жанру. Щодо самої франшизи, то вона знайомить нас із сімейством канібалів, які проживають у віддалених лісах Західної Вірджинії. А історією появи виродків є просто ядерна комбінація із кровозмішання та опромінення важкими хімічними сполуками, які останні отримали внаслідок забруднення токсичними відходами тамтешніх вод. Саме тому канібали отримали різноманітні відхилення, які характеризуються особливою жорстокістю, збільшеною фізичною силою та генетичними мутаціями.
Як і в кожній поважаючій себе серії фільмів, тут також не обійшлося без своїх культових персонажів. Основним антагоністом серії вважають канібала, який в переривах між полюванням на людей, скоріш за все, заробляв собі на життя, працюючи столяром, адже фанатам серії він відомий під назвою Три пальця. Саме він є найбільш хитрим, проворним та розумним, а створення хитромудрих засідок є його спеціалізацією. Також Трипалого завжди можна впізнати по його дикому та неадекватному сміхові. Його старший брат з не менш цікавою кличкою Пилозубий є лідером сімейства, і його можна охарактеризувати як найбільш кремезного та фізично розвиненого персонажа. І наостанок закріплює наше тріо найменш небезпечний канібал, який між доленосним вибором вилки в око і більш неприємної альтернативи зберіг честь і зараз відомий нам як Одноокий. З цікавих фактів варто також відмітити те, що при створенні франшизи режисер надихався легендою про так званого шотландського канібала шістнадцятого сторіччя Соуні Біна, який за своє життя скуштував понад тисячу людей і був головою клану, який складався із сорока п'яти осіб. А після пошуковою групою короля Якова шостого його було знайдено та страчено за його жахливі та огидні злочини. Щоправда, реальність існування такого персонажа піддається сумнівам, і цілком ймовірно, що це просто місцева легенда. Підсумовуючи, хочу сказати, серія фільмів «Поворот не туди» пройшла типовий шлях для довгоживучої франшизи. Випустивши цілком непогані для жанру першу та другу частини, далі її очікував занепад. І тільки у дві тисячі двадцять першому році була спроба перезапуску, яка, як на мене, остаточно добила франшизу. Адже замість довгоочікуваних мутантів-канібалів нам продемонстрували величезний культ, що складався із цілком розумних людей, хоч і зі своїми жорстокими звичаями та обрядами, що абсолютно повністю суперечить основній ідеї франшизи. Плюс один з героїв фільму надто сильно нагадав мені голого пістолета Леслі Нільсена, через що сприймати його серйозно мені було важко. Тому рухаємось далі. Одного разу я вже оглядав фільм під назвою «Втілення зла». Ця кінострічка є роботою досить відомого режисера Джеймса Вана. Саме тоді я вніс його творіння у підбірку кращих жахів дві тисячі двадцять першого року і присвоїв йому перше місце. І зробив я це не просто так. Адже саме у цьому фільмі я побачив одного із найбільш неординарних і в той же час моторошних героїв. Щоб краще розуміти природу головного антагоніста, нам однозначно потрібно коротко згадати сюжет.
Річ в тому, що головна героїня стрічки Медісон переживає важкий період в житті, так як вже не вперше у дівчини стається викидень, через що стосунки з її партнером на межі розриву. Пізніше, у ході конфлікту зі своїм хлопцем, останній штовхає Медісон, і дівчина отримує травму голови. Ця же травма пробуджує до життя дещо, що спало довгих двадцять сім років. Суть в тому, що в нашої героїні по-справжньому моторошне минуле, а перших сім років свого життя вона не пам'ятає. І ось чому. В далекому минулому у психіатричній лікарні Сіміона проводилися дослідження над вкрай агресивним пацієнтом із надприродніми здібностями по імені Гебріел. Ці же досліди закінчуються жахливою смертю для декількох працівників. Пізніше доктор Флоренс Вівер приймає остаточне рішення про видалення жахливої пухлини.
Ти був дуже поганим хлопчиськом, Гебріел. Настав час цю пухлину видалити.
Тим самим відкриває нам всі карти та природу основного антагоніста. Якщо ви мене уважно слухали, то вже напевне вловили суть. Річ в тому, що Гебріел та Медісон є одним організмом, а якщо бути точнішим, то Гебріел – це паразитичний брат Медісон, а якщо бути ще точнішим, то останній є тератомою, або ж, простими словами, пухлиною.
Гебріел – це найвища форма тератоми.
В дитинстві Гебріел розвивався зі спини Медісон у вигляді недорозвиненого організму, та після жахливого інциденту в лікарні його було практично повністю вирізано, а те, що від нього залишилося, було зашито у череп головної героїні. Та після травми голови Гебріел прокинувся. Цікаво також те, що у героїв спільна нервова система і пухлина без жодних проблем може користуватися тілом Медісон та змінювати її свідомість.
У них буквально один мозок, він вводить її в оману, і та думає, що живе звичайним життям.
Саме тому героїня, скоюючи жорстокі вбивства, сприймала їх як жахливі нічні кошмари. Причиною же викиднів Медісон є також Гебріел, адже саме він, харчуючись її ембріонами, набирався сил для того, щоб вирватися на волю. По-справжньому моторошним та химерним є рухи Медісон під контролем Гебріела. Немов старий манекен, її кінцівки з характерним тріском вигинаються в неприродних ракурсах, і вона, крокуючи у зворотньому напрямку, переслідує своїх жертв. Володіючи просто аномальною фізичною силою, Гебріел з особливою легкістю та без жодної зброї ламає кінцівки та вириває нутрощі. Щоправда, пізніше він таки отримує свою особисту холодну зброю, а точніше сам її виготовить. Розправившись зі своїм заклятим ворогом доктором Флорент і забравши з її дому трофей, Гебріел власноруч виготовляє із нього свій фірмовий та гострий кинджал, яким він і буде користуватися на протязі всього фільму. Підбиваємо підсумки. Однозначно Джеймсу Вану вдалося створити одного з найбільш моторошних, нетипових та цікавих персонажів, основним мотивом якого є помста. Особисто я, коли дивився фільм вперше, то отримав ефект відвислої щелепи, адже передбачити такий цікавий і водночас химерний зв'язок між головними героями було нереально. Плюс, при перегляді максимально епічної екшн-сцени у поліцейському відділку я отримав естетичний оргазм від того, наскільки вона епічно поставлена. Та незважаючи на це все, наступний персонаж, з яким я вас ознайомлю, виявиться для вас ще більш шокуючим, а можливо і травмуючим. Тому приготуйтесь. Перед демонстрацією наступного персонажа я однозначно раджу тобі підготуватися морально, адже такого рівня жорстокості, ненаситності та кривавості особисто я не бачив жодного разу. Це дійсно той випадок, коли після знайомства з героєм в прямому значенні цього слова може стати фізично погано. В принципі, своє завдання я виконав і тебе попередив. Тому якщо ти дійсно стійка людина, то вже за мить ознайомишся з абсолютним злом всесвіту фільмів жахів. Тому зустрічай.
Happy Halloween, motherfuckers!
Це лякаюче створіння було народжено вкрай екстравагантним режисером та музикантом Робом Зомбі. Якщо ви знайомі з його творчістю, то слово треш вам точно знайоме. Від цього мужика можна очікувати буквально усе, що завгодно, але іспаномовний карликовий Гітлер – це точно занадто.
Número tres. Gringo mongólico, estúpido.
Вперше побачивши його, я дико проорав і вже тоді зрозумів, що я мушу коротко вас з ним ознайомити. З основних характеристик цього персонажа можна виділити заразний сміх і приступи неконтрольованої люті.
Soy el dolor, pendeja.
Також цей покидьок володіє досить душним та задиристим характером, і йому прекрасно виходить провокувати та виводити людей на емоції.
I'm gonna put this fucking knife so far up your fucking ass!
Uh, eso me gusta. I might like that.
Little fucking chihuahua!
В цілому вийшов карикатурний та цікавий персонаж, і саме його я використав для того, щоб ви мали можливість перевести подих, адже саме зараз, вже без шуток та юмору, я ознайомлю вас з першим місцем моєї підбірки найбільш моторошних персонажів. Ця підбірка стовідсотково не могла обійтися без добродушного милого клоуна по імені Арт. Особисто для мене цей покидьок виявився одним із найхаризматичніших персонажів жанру, і ось чому. Створюючи Арта, Деміан Леоне мав намір створити персонажа, який буде повною протилежністю більш відомого клоуна Пеннівайза, і йому це вдалося. На відміну від персонажа Стівена Кінга, по своїй природі Арт є мімом, який не вимовляє жодних слів, і всі свої емоції він демонструє тільки мімікою. Крім того, він як типовий персонаж м'ясистого слешера використовує різноманітну зброю, починаючи ножами, молотками та пилками, закінчуючи гострим залізним батогом, яким він з диким задоволенням нахлистує нещасних жертв. Також Арт з радістю куштує органи, знімає скальпи і в прямому значенні цього слова розділяє людей на складові. Крім фізичних тортур, наш герой також полюбляє і моральні знущання. Адже тільки ця скотиняка після розправи над жертвою покаже пошматоване тіло родичу, а потім, спостерігаючи за розпачем та сльозами останнього, почне з нього щиро насміхатися. Вам, напевне, стало цікаво, звідки береться така звірська ненаситність та жорстокість. Франшиза «Страхітливий» не дає нам прямої відповіді, але при перегляді фільму стає очевидно, вищі цілі та мотиви – це точно не про Арта, а єдиним мотивом для нього є задоволення, яке він отримує від своїх злодіянь. Звичайно же, цей короткий огляд буде неповноцінним, якщо я омину тему походження самого Арта і те, ким він є насправді. Якщо ви дивились «Страхітливого» і не надто копалися в історії героя, то може здатися, що це типовий для жанру маньяк в костюмі клоуна. Але насправді перед нами більш моторошне створіння з явними надприродніми здібностями. Ці же здібності були продемонстровані в кінострічці дві тисячі тринадцятого року під назвою «Напередодні Дня всіх святих». Саме там Арт, дебютуючи як другорядний персонаж, демонстрував аномальні здібності подорожування у просторі, а у другій частині «Страхітливого» нам більш явно демонструють демонічне походження Арта, так як саме в цій частині завдання знешкодити демонічного покидька лягає на плечі тендітної та ніжної дівчини Сієни, яка напередодні Хеллоуіна обирає для себе костюм ангела. Таким чином, в історію боротьби героїв режисер закладає біблійний контекст протистояння добра та зла, де Сієна є ангелом, а Арт – демоном.
Узагальнюючи, можна сказати, Арт – це, напевно, краща комбінація абсолютної жорстокості, ненаситності і в той же час яскравої харизми. Незважаючи на невеликий бюджет, вийшло створити по-справжньому цікавого героя. А після комерційного успіху другої частини франшизи режисер вже почав роботу над третьою. Тому цілком ймовірно, що в майбутньому Арт отримує статус культового героя, і особисто я щиро раджу тобі з ним ознайомитися.